Щоденні замальовки. Ну, це як щоденне життя. <laughs> То сонце, то вітер. Здуває палітру, іноді настрій. Іноді скетч вдається з першого разу, і це прям якась магія. А буває, тиждень малюєш, і воно все <laughs> мимо каси. Іноді прокидаєшся і бачиш кожну деталь, кожен листочок, кожну гілочку, як впала тінь, як впав промінчик. А іноді тебе зносить якийсь потік думок, і ти абсолютно не можеш віднайти в ньому себе. Ну, в такі дні залишається одне – продовжувати і вірити, що наступна замальовка вдасться. Ну, або хоча б не здується в кущі. Це про довіру до процесу. Про те, щоб просто бути. З олівцем, з фарбами на поготові, в парку. Ну, і з надією на хороший день. Якось так.